Слава Україні! Чехія запустила програму для добровільного повернення українців додому. Псевдопродавець автомобілів ошукав мешканця Славути майже на 100 тисяч гривень. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Прокуратура України розпочала провадження за фактом жорстокого поводження військ Російської Федерації з українськими військовополоненими на Харківському напрямку. Про це сьогодні, 3 червня, повідомляє Офіс генпрокурора. Під час моніторингу соціальних мереж прокурори виявили відео, на якому зафіксовано жорстоке поводження з українськими військовими з боку окупантів на Харківському напрямку, повідомили в прокуратурі. Військові так званої Росії наносили українським воїнам тілесні ушкодження, а також імітували страту шляхом пострілу з автоматичної зброї біля голови одного з військовополонених. Такі дії є порушенням Женевських конвенцій, згідно з якими військовополонені мають право на гуманне ставлення, наголосили в прокуратурі. Наразі вживаються заходи, спрямовані на встановлення постраждалих і військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Чехія запустила програму для добровільного повернення українців додому. Це пілотний проєкт, який триватиме від червня до листопада. В країні готові сплатити квитки на автобус для чотирьох сотень людей, які вирішили повернутися, а також організувати санітарний транспорт максимум для 30 пацієнтів. За даними МВС, на квітень 2024 року в Чехії проживали приблизно 339 тисяч українців, які тікали від війни. Фіктивний благодійний фонд назбирав 5 мільйонів гривень, начебто для постраждалих від війни дітей. Судитимуть трьох членів групи. Встановлено, що учасники схеми зареєстрували благодійний фонд та утворили кол-центр, оператори якого дзвонили та надсилали повідомлення з проханням долучитися до збору грошей. Зловмисники запевняли благодійників, що збирають кошти на потреби дітей, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Втім, зібрані гроші фігуранти розподіляли між собою, а для маскування протиправних дій іноді переказували незначну частину грошей на благодійність, аби показати, що начебто справді комусь допомагають. За даними слідства, з квітня 2022 року по червень 2023 року учасники групування привласнили близько 5 мільйонів гривень пожертв.
Псевдопродавець автомобілів ошукав мешканця Славути майже на 100 тисяч гривень. За інформацією правоохоронців Хмельниччини, славутчанин знайшов оголошення в соціальній мережі про продаж вживаного авто. Продавець наполягав на передоплаті, тому потерпілий переказав кошти та очікував на свою покупку. Як виявилось, намарно. Адже продавець, отримавши кошти, більше на зв'язок не вийшов, розповіли правоохоронці. Дізнавачі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження та працюють над пошуком зловмисників. У Хмельницькому 3 червня придбали чергову партію обладнання для військових. Цього разу на потребу українських захисників передали 4 установки радіоелектронної боротьби. Їх буде використовувати у своїй роботі один із підрозділів морської піхоти. Про це повідомив міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. Кошти на обладнання виділили з бюджету громади. Вартість чотирьох установок РЕП складає 500 тисяч гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини і за те, що даєте можливість допомагати нашим силам оборони, зазначив мер міста. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.